Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я, Апрель. І сьогодні вийшло оновлення у Conquer The World із Першою світовою війною. Ну і не зайти я не міг. Однак країн тут досить мало. Як тільки ти заходиш у перший сервер, тут зразу усі цікаві і сильні країни займаються. І словом та. Сьогодні я буду грати за Австро-Угорщину. Як би я не хотів. Добре. Так, в першу чергу. Сербія. Він старою. Однак, чесно, я планую рознести німців. А щось мене тяне до німців. Тяне, прям тяне. Тільки спершу давайте альянс. Refused. I understood you. I understood you. Буду готуватись. Alright. Франція, а це тут чудесно. Так, звідти війська треба відтягувати терміново. А Сербію швидко і легко рознести. Бо якщо я її швидко не рознесу, проти Німеччини вже буде в рази важче. У Австро-Угорщини досить слабка економіка, і це те, що я прям знаю. В неї дуже і дуже слабенька економіка. Declare war on you, чого так рано? Рано, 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 дуже рано. Я не встиг підготуватися. Підтягуємо, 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 підтягуємо. Я не готовий був взагалі. Я не готовий. Але якось треба ж Так. На. Вперед. Let's go. Блін, а нет. Виявляє бути не таким хорошим. Опа. Опа. Підкріплення. Тут не буде підкріплення, а тут буде. Треба швидко рознести його армію, поки його північна армія не підійшла. Його армія ще як підійде.
Давай. Єс. Вперед. Треба в Посман зайти. Це сюди. Це сюди. Господи, я не то нажимаю. На. На. Тепер сюди. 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 Цю армію сюди. Розконцентровую війська. Ага. Зазвичай. Так. Ах ти малесенький. Знищив мою дивізію, та ну то знищуй. Зараз мої війська трошечки підійдуть і тобі гарнчики прийдуть. Я ту Сербію вже розгромив, не хвилюйся. Так, ось це. Хопа. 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 Мінус. Чого він поліз на мене? Пес його знає. Але. О, ні, цього я боявся більше всього. Зараз буде величезна битва. Всі війська, всі. Підготуватися до важкої битви. Легко зараз нікому не буде. Зараз буде тільки важко. Всім. До одного. Блін, а війська відступають. Війська відступають. Відступають добряче. Здавалося б, у мене більше війська, а? Фіг тобі. Фіг проб'єшся. Спроби, звісно, йдуть, але вони не успішні. Треба оточити війська у фланг. Їм можна буде щось вирішити. Бо якщо мої війська будуть оточені, буде погано. А якщо його будуть оточені, буде тільки добре. Мені, йому ні. Значить, ось так. Гроші вкидаю сюди. Блін, я міг знищити, я міг знищити, я міг знищити. Господи, що за битва? Вперед. Вперед. Вона ще в планах з русаками. Давай. Не встиг. Ні. Ні.
Фух. Тримаємося. Живемо. Живем, живем. Йдемо на північ. Ти help хочеш написати, Німеччина, чи ти писати розучилась? Ні. Ти думаєш, я коли виграю, буду дійсно просити і погоджуся на такий ідіотський мир? Ні. Я не ідіот. Готуйся втрачати свій Берлін! Ти це заслужив. О, ні. Фух. Я вже думав, буде катастрофа. Але ні. Живем, живем. Живем, чилим, розвиваємося. Заквапимося, якщо я не прорвусь. Все вчасно. Нормально. Є. Чу, Д, С, Н, О, котику, ти пізнувато запрацював. Прошу. Велика, велика, ням-ням-ням-ням-ням. Велика Римська імперія. Економіка в мене різко вверх пішла. Мене це радує. У мене були і поважчі бої. Італія, ага. Нехай Франція фігньою страждає, а я хочу з'їсти рибку покрупніше. Тому що, бачиш ли, ця скотина зі мною альянс розривати вирішила. І вона думає, що вона дуже і дуже сильна. Ну, а зараз ми це перевіримо. Так, Росія, Росія, зараз. Ну, за Російську імперію грають. Але того, хто грає, я не бачу. Він, мабуть, в оцей режим перейшов. Я цим режимом не користуюся, бо він не сильно зручний для мене, але для нього, можливо, зручний. С. Але в першу чергу мені треба буде оточити Варшаву. Військ у мене багато, але по технології ми приблизно рівні. Дохід у мене 3-3. Непогано.
З Францією є альянс, так що в теорії вона має воювати на своїй фігні. На своїй частині суші. А отже, великих проблем не повинно бути. Цікаво те, що у Першій світовій не було такої фігні, як фашизм. Але чомусь різко фашизм тут є. Пес його зна чого. Можливо, тому що розробник скотина. Скоріше за все так і є. Ага. Чим Росія займається, я зрозумів. А займається вона тим, що страждає фігнею. Поки я, її славний союзник, готую проти неї масштабну бойову кампанію і операцію. Але легкою вона точно не буде. Можна тут? Є, на жаль, доведеться ось так. Буде нелегко. Зазвичай на тому моменті, там, де ми вже гра у Першій світовій вже закінчується. Але будемо сподіватися, що не закінчиться. Тому що в мене зараз буде прокачка четвертих пукалок. І перевіримо, наскільки тобі рашка-подрашка буде легко. Тому що я збираюся тебе множити на армію назад підтягуємо. Так. Блін. А як мені тут оточувати, власне? Я планував двома дивізіями тупо зайти і перекрити усі війська, які знаходяться тут. Але з іншого боку, мені тоді треба війська перетягувати. А це трошки фігова штука, але ризикнути потрібно. Тому що хай там як, але якщо я захоплю ось цей кусок, мене вже буде не спинити. Sorry, але ти сьогодні мій обід.
Ні, не треба було зі мною альянс ламати. Тому що тепер ти помреш. Швидко та болісно. Я знаю, що не я ж це між собою, але давайте ви зробите вигляд, що ви зрозуміли, добре? Словом, в наступній частині я помножу на нуль рашу, сподіваюсь. Пес його знає, що вона там придумає. І словом, буде жорстко. Дякую за перегляд і побачимось у наступній частині.